Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож до казки. Як ми вже з вами говорили, у казках завжди є і позитивні, і негативні герої. Позитивні нам показують, як треба вчинять, а негативні – як робити не треба. Якісь персонажі уособлюють в собі працелюбність, якісь доброту та кохання, хтось мудрість, інші сміливість. А ось сьогодні ми з вами зробимо аплікацію того персонажа, який уособлює в собі хитрість. І у казках завжди цей персонаж дуже хитрий. Як ви гадаєте, хто то буде в нас? Для роботи нам знадобиться декілька фломастерів, вирізані геометричні фігури з кольорового паперу, ножиці, клей та половинка аркуша кольорового паперу. Давайте спершу пригадаємо, а які ж тут фігури в нас вирізані? Що ми тут бачимо? Ми бачимо круг, прямокутники, чотирикутники, вони такі трохи неправильної форми, але це теж чотирикутники, бо в них чотири кути, овали, ромб та трикутнички. А тепер давайте конструювати хитрого персонажа. Беремо великий овал. Хто в нас хитрий персонаж завжди у казках? Лисичка, так? То ми з вами сьогодні будемо робити лисичку. Намазуємо овал клеєм і приклеюємо на наш аркуш, на половинку нашу аркушу кольорового паперу. Тепер у нас ромб беремо. Ромб у нас схожий на хвостик. Намазуємо наш ромб і приклеюємо хвостик нашій лисичці. Кінчик хвостика у лисички, він біленький, тому ми беремо наш біленький трикутничок, намазуємо його і робимо наш кінчик хвостика.
Тепер візьмемо великий трикутничок. То в нас буде голова. Намазуємо клеєм. І таким чином приклеюємо нашу голову. Можна трошки більше клею. Тепер беремо маленькі трикутнички, теж їх мажемо клеєм і робимо вушка. Одне і друге. Тепер у нас є ось такі неправильної форми чотирикутники. Це будуть лапки. Ми їх так під низ підсунемо. Одна і друга. Ще в нашої лисички така грудка біленька. Тому ми візьмемо ще один овал, намажемо його клеєм та зробимо таку грудку. А ось у нас є жовтенький кружечок, за ким у нас лисиця полювала? За колобком, так, і таки вполювала його. То ми беремо наш кружечок, мажемо його теж клеєм і приклеюємо. А ще в нас лишилось прямокутнички. Ми з них зробимо травичку. Отак візьмемо ножиці і зробимо такі надрізи, але не до кінця. Таку травичку наріжемо. І потім можемо так їх зробити, і вона буде така кудрява. Там, де ми не дорізали, ми мажемо клеєм і клеїмо нашу травичку.
Беремо ще один прямокутничок і робимо ще одну травичку. Теж не дорізаємо до кінця. І отак її закрутимо. Та приклеїмо з іншого боку нашу травичку. А тепер візьмемо чорний фломастер та домалюємо ще лапки. Одну та другу. А ще носик зробимо, зафарбуємо так кінчик трикутничка та такі хитрі очка. І колобкові намалюємо очка, носик та ротик. Ось у нас і вийшла аплікація лисички та колобка. І застосовували ми з вами геометричні фігури для виготовлення цієї аплікації. Дякую, на все добре!